Нова система безпеки колективного договору країн всього світу. Поки тиран думає, що можна перемогти у війні, він буде воювати. Якщо деспота не зупинити, то він наробить ще більше лиха. Іноді єдиний спосіб уникнути війни – це мати війну. Іноді тобі доводиться робити те, що тобі не хочеться, щоби гарантувати, що більше тобі вже не доведеться робити цього. Іноді єдиним способом бути кимось, в даному випадку миролюбним, це спочатку, можливо, не бути ним. Іншими словами, іноді єдиний спосіб пізнати себе таким, який ти є, це випробувати себе таким, який ти не є, і рухатись від протилежного. Але настала пора здійснити кроки, аби гарантувати, що тобі дійсно вже не доведеться робити цього. І тут стає очевидною істина, що влада у всьому світі не повинна більше зосереджена бути в руках якоїсь окремої держави чи блоку. Вона має бути зосереджена в руках усієї групи країн, що існують на планеті. Стає очевидною істина, що відсутність відповідальності всіх за всіх неминуче призводить до страждань. Страждання неминуче починають розкручувати вихор боротьби за відновлення справедливості. І цей вихор в сучасному технологічному ядерному світі з легкістю може поглинути всіх. Якщо людство хоче вижити, воно неминуче повинно прийняти нову істину про себе. Більше не має бути чужої біди. І всі відповідальні за це. Не має бути більше чужої біди, і всі за це відповідальні. А всі старі переконання та правила, що заважають реалізувати цю істину, мають бути змінені. Тільки таким чином у світі нарешті настане мир, заснований на непохитному знанні, що жоден тиран, якою б великою і сильною не була б окрема держава, ніколи надалі не захоче і не зможе ні зазіхати на території іншої держави, ні загрожувати її свободі. А якщо на якусь країну нападуть, то всі країни світу піднімуться на захист. Сила всіх країн всього світу стане на захист, якщо якась країна зазнає будь-якого насильства чи погроз.
Це буде нова система безпеки колективного договору всіх країн всього світу. І за нової системи безпеку малих країн буде гарантовано не тими, кому вони лижуть п'яти, а всією групою країн всього світу. Цей договір буде справжнім законом. Справжній закон не потребує покори йому, він просто виконується тому, що наслідки його виконання незаперечно роблять його доцільним. Такі закони не треба силою впроваджувати в життя. Саме життя потребує їх. Ось приклад такого закону, який добровільно виконується. Розвинені істоти не б'ють себе молотком по голові, бо це боляче. І з тієї ж причини вони не б'ють нікого іншого. Розвинені істоти помітили, що якщо вдарити когось молотком по голові, то можна завдати болю. Якщо все ще продовжувати це робити, то людина починає сердитися. Якщо сердити його й далі, він знайде свій молоток і зрештою вдарить тебе у відповідь. Тому люди розвинені знають, що вдаряючи молотком когось іншого, ти вдаряєш себе молотком. І неважливо, що в тебе більше молотків, або що твій молоток більший за розміром. Рано чи пізно тебе вдарять. Результат же очевидний. Люди, які не досягли певного рівня розвитку, примітивні істоти спостерігають те саме, але їх це, м'яко кажучи, не турбує. Розвинені істоти не хочуть грати в гру, в кого найбільший молоток, той і виграє. Примітивні ж істоти ні в що інше не грають. Можливо, пора перестати довіряти примітивним істотам керувати силами народів. Запровадити простий тест перевірки рівня етичного розвитку людини перед допуском її на вибори чи керівні посади. І цю процедуру теж закріпити обов'язковою до виконання у всіх країнах колективного договору безпеки в світі. Це буде пропозиція, від якої не зможе відмовитись ні одна країна в світі після того, як люди в ній про неї довідаються. А процедура тестування гарантуватиме вибір мирного способу життя.